Тим часом генерал Сирський знову нагадав про себе. Не знаю, чи він це планував, чи воно вийшло так само собою, що кожна поява генерала Залужного викликає до себе інтерес. Він просто-напросто розмістив в себе фото, одне фото, причому із своєю дружиною, і це вже викликало неабиякий інтерес, неабиякий резонанс. Тобто виходить, що будь-яка поява генерала Залужного публічно, навіть така дуже простенька, як розміщення фото.
Ну, це точно не політичні декларації, тобто це родинне фото, але воно е, дає людям дуже багато надії.
Так.
Тобто е, е, генерал Залужний зараз в ситуації схожій, як Віктор Ющенко був, ну, після звільнення е, <coughs> із посади прем'єра. От він на паузі, і люди все більше і більше очікувань адресують саме е, цій фігурі, <coughs> як постаті, яка, по-перше, поверне е, в Україну дію Конституції, по-друге, поверне гідність країні. Тому що е, дії генерала Залужного на чолі військ, вони справді були дією. От е, в Валерія Федоровича є дуже гарна фраза після місяці ця боїв е, е, з противником. Він сказав, що як би там не було, але соромно нам ніколи не буде за все, що було. І це, е, чим би це не закінчилося, але соромно нам ніколи не буде. Приблизно так звучала фраза. І от оце е, продовження Революції Гідності в гідній поведінці найкращої частини українського суспільства, яка тепер в уніформі і називається чи Збройні сили, чи прикордонні війська, чи е, Нацполіція, чи Служба безпеки, е, чи рятувальники, е, це все, е, так би мовити, е, приналежність до державницької касти. І генерал Залужний якраз асоціюється із, ну, із лідерством цій державницькій касті. Чому так багато простих людей е, перед е, спробою Зеленського виковиряти з посади генерала Залужного апелювали навіть в соцмережах, що віддайте владу військовим, бо, бо ці, ця шантрапа доведе країну до смерті. Хай прийдуть військові, хай військові керують країною. Об'єктивно, під час такої кривавої війни все мало бути підпорядковане фронту і все мало обслуговувати фронт. Але ж Зеленський, по-перше, зірвав держоборонзамовлення. І, і зараз ні виробництво боєприпасів, ні постачання безпілотників, ні фортифікація. За що не береться політична влада, крім корупції, вона нічого не генерує. Тільки скандали і корупцію, скандали і корупцію, скандали і корупцію. Остання історія з фортифікаціями і навіть, ну, на злодію шапка горі, згоріла навіть в момент створення е, тимчасової комісії, е, спеціальної комісії по фортифікації. Вона навіть не слідча називається, вона тимчасова спеціальна комісія. Навіть не слідча комісія. Тому що страх, е, просто на злодії згоріла шапка. Вони точно, от по фортифікації було точно зрозуміло, що вони крадуть е, так, що е, ну, не сумніваються, що Зеленський довго у владі не, не просидить, чиновники крадуть. І готові все своє злодійство перевісити на плечі Зеленського. І так, це, це дуже чітко видно. Якщо, якщо в кожній області копнуть, як крадуть місцеві чиновники, ну, мама дорогая, ну, ну вони вже впевнені, що Зеленський ненадовго, і е, що все, все, що вони вкрали, вони потім розкажуть, що все, все, все відвезли до Києва в торбах, в мішках е, і віддали на Банкову.
Але тим часом е, е, генерал Залужний, ну, верніше вже треба казати, посол Залужний, е, мав цього ти, чи минулого тижня зустріч е, з активісткою та журналісткою інформаційного порталу Центру Миротворець Катериною Яресько, і там обговорили е, ситуацію з краденим українським збіжжям, засобами дипломатіями е, в цьому питанні. І, за словами Яресько, розказала пану послу про роботу нашого проекту СІА Крим Крайм Центр Миротворець, обговорили перспективи напрями співпраці. Зокрема, в Лондоні розміщується Міжнародна морська організація. Багато учасників судноплавного бізнесу є можливості впливу на ситуацію з краденим українським збіжжям засобами дипломатії. Отже, що може бути пріоритетом у роботі посла Залужного на ну, найближчий час? Чи можна говорити про якісь вже, що, щось вже вимальовується?
Ну, тут треба зрозуміти одне. По-перше, Лондон – це дійсно глобальна морська столиця. Справа в тому, що Ллойд, страхування морське, воно базово, це, ну, така страхова культура британська. І е, вплинути через страхові процеси можна як на перевалку зерна, так і на перевалку нафти і нафтопродуктів Росії.
Це перше. Друге, Британія із Туреччиною має дуже серйозну програму, ну, скажімо так, дерусифікації Чорного моря. І Україна в тому, в цьому процесі задіяна більш ніж. Справа в тому, що вже на базах британських перебуває два морських тральщики українських. І очевидно, що Україна може від Британії, Данії, Нідерландів отримати ще два тральщики і ще, мабуть, кілька суден. Тобто ми, по суті, маємо вже в Британії зачатки флоту, який може брати участь, наприклад, в навчаннях на Балтиці. А це важливо, бо, судячи з істерики, яку влаштовує Росія на Балтиці, рано чи пізно Росію доведеться заткнути чопиком у Фінській протоці, і щоб звідти більше ніякого комерційного судноплавства російського світ не, не побачив. Так само, як і заткнуть Росію в Чорному морі, щоб вона з Чорного моря зупинила торгівлю. Тому щодо впливу, ну, морської політики і України в морській політиці, дуже важлива буде місія генерала Залужного. Далі Лондон – це ж одна з фінансових столиць світу. І там дуже важливо буде також формувати певні і інвестиційні можливості для України. Звичайно, що генерал Залужний зі своїм досвідом буде потрібен багатьом арміям світу і академіям військовим. Тут мені здається, що військова співпраця і військово-технічна співпраця України з Британією має вийти на вищий рівень. Ця британська корпорація БАЕ, вона вже бере участь у інвестпроектах українських, тобто вона готується до спільного виробництва озброєнь з Україною. І я думаю, що тут якраз безмежне поле. Ну і мені здається, що перебування в Лондоні для генерала Залужного буде місцем широких знайомств, де тільки виникне можливість висування, ну, виборів, проведення виборів в Україні, і генерал Залужний буде обов'язково на них висунутий на цих виборах. Він повернеться в українську політику з величезним багажем персональних контактів. От у нас є кілька політиків в Україні, які дійсно володіють особистим, колосальним багажем персональних контактів. <clears throat> Це, в першу чергу, Петро Порошенко, <coughs> партія якого є партнером Європейської народної партії.
Це Віталій Кличко, це Арсеній Яценюк. <clears throat> Це, мені здається, три політики, які, ну, колись мала хороші контакти Юлія Тимошенко, ну, але оскільки вона стала зовсім периферійною постаттю української політики, то навряд чи західні партнери е, потягнуться контактувати в першу чергу з нею. Але е, контакти з Порошенком, і з Кличком, і з Арсенієм Яценюком насправді перевершують контакти з Зеленським. Є такий факт, навіть незважаючи на те, що Зеленський формально все ще глава держави.
Ну, я, я хочу сказати, що у Зеленського теж чудова база персональних контактів. Ну, Філя Кіркоров,
Ну так, це, це знаний дипломат. <laughs>
<laughs> та, там Галустян, е, хто там ще, Петросян.
Так. Є, є, є з ким порозмовляти. <laughs>
Та, це, власне, ті контакти, які Україні конче потрібні.
Так, це і для обміну думками важливі постаті. Так що, ну, тобто ми маємо класну ситуацію, коли до кола політиків з персональним багажем контактів долучається справді постать всесвітньо відома, генерал Залужний. І це, це дуже важливий момент, тому що ну, в нас, в нас залишається, наприклад, контактною постаттю Віктор Андрійович Ющенко. Також він, він багато контактує, він відвідує е, такі е, саміти колишніх. Е, ну, от, е, наприклад, в Баку відбуваються щорічні конференції колишніх президентів, прем'єрів. І це дуже, дуже представницька і дуже важлива е, така інституція. Там дуже багато важливих питань обговорюється, і потім ці колишні мають можливість повпливати на політику своїх держав, особливо в питаннях, які обговорюються на цих самітах. Тому, ну от, от маємо історію. І ми маємо, до речі, показовий приклад для Зеленського. Він може в політиці залишитись як Янукович, а може залишитись як Порошенко. Ну, не як Порошенко, але принаймні як Ющенко точно. Тобто, ну, якісь контакти, якісь, якісь публічні справи. Але мені здається, що його его таке безмежне, що там, там, де йому не капає копійка, він не буде суспільними справами займатися. Він же ніколи не займався суспільними справами. Це в нас, у нас абсолютно ідіотська історія з Зеленським вийшла, тому що виборець раптом проголосував за людину, яка ніколи громадськими справами не займалася. Ніколи, виключно особистими заробітками і все. У нас всі президенти займалися якимись громадськими, громадянськими місіями. Всі, крім Зеленського.
Навіть Янукович, і то він займався якимись такими речами, ну, тими, що не, не на копійку собі, не, не на кишеню. А Зеленський все життя проіснував, так би мовити, в державному просторі, заробляючи виключно собі на кишеню.
Так, Володимир.